Що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово система? Мабуть, екосистема, біосистема чи енергетична система? О, перевіряєте, чи у вас є світло зараз? А для мене система – це про моє дитинство, це про дитячий будинок, інтернат. Мене звати Максим, мені двадцять вісім років, і я більшу частину свого життя прожив в інтернаті, тому що я, коли мені було рік і два місяці, опинився в дитячому будинку, і я там виріс. Життя в інтернаті – це коли в тебе є прогнозованість. Типу, ти завжди знаєш, що ти будеш що їсти, що буде пити. У нас було де спати, у нас було в чому ходити. Але не було, коли ти не можеш посеред ночі піти до мами на ліжко і сказати «мені страшно». Тут ж і втрачається певний смисл життя. Тобто, що життя, воно, коли ти виходиш з системи, там вже по-іншому. Тобто там вже починаються вітри, сніги, і ти, коли все на готовому, можна так сказати, не, не, не стикаєшся з якимось цим. Якщо ти не підготувався там в школі, в інтернаті, то життя може тебе знести потім на обочину і буде важко викарабкатися. Багато було, що там приїжджала сім'я, там всиновлює, оп, він десь випав. І я потім таки думаю, а як йому там? Типу, як йому там? І, знаєте, і ти такий, а, а це міг бути я. І ти там сидиш, думаєш, бо як було б класно, якби в мене там, типу, сім'я, ну, загалом, типу, якби я вже в сім'ї. Ну, просто фантазуєш. Ти, типу, вже лежиш на ліжку, інколи фантазія проходить. Часто, знаєш, можна собі помріяти, потішити свої, хоча б в голові. За десять років е- свободи, ну, вільного життя, самостійного життя, я зрозумів, е- ходячи по вулицям, дивлячись, як сімейні пари з дітьми гуляють по парку, е- їдять морозиво, е- ходять в магазин, скільки я, ну, пропустив, типу, чого я недоотримав. Знаєте, коли е- діти випрошують батьків, типу, мам, мам, типу, е, купи мені. Я часто спостерігаю такі картинки і просто такі думаю, ну, типу, так прикольно, типу, ну, колись купляє, колись відмовляє. Я це, це розумію, що можна, але мені якось зразу так робиться, ну, сказати, тепло, е, якось, е, як радію за них. Ну, тобто, я якби радію, що в них є така можливість. Ну, типу, є, є кого попросити. І Те, якого попросити.